Вітаю, мене звати Оксана, я психолог, гештальт-терапевт у навчанні та сертифікований викладач системи спокійного сну. Працюю я переважно в гештальт-підході і також в доповнення, якщо ви страждаєте на безсоння, використовую метод системи спокійного сну, який включає в себе маленькі, повільні, спокійні рухи, синхронізуючи з природнім диханням. Постійно підвищую свою кваліфікацію, проходячи різні спеціалізації, як у українських майстрів, так і у зарубіжних. Як я стала терапевтом? Психологія – це моя друга освіта. Я пішла навчатися на психолога в 35 років. Перед цим я прийшла в гештальт-групу на першу ступінь для того, щоб зрозуміти і розібратися в собі, в своїх переживаннях, налагодити стосунки із собою, із зовнішнім світом. І згодом пішла в особисту терапію, де навчилася робити вибори, розуміти свої потреби та усвідомлювати своє життя в тут і зараз. У мене є досвід, як проживати, як переживати, і як горювати, як втрачати, як жити і усвідомлювати себе в своєму житті. Від клієнтів я часто чую, що я можу бути теплою, підтримуючою і зі мною безпечно в контакті. Мої цінності і принципи – це перше правило конфіденційності. Для мене кожна людина унікальна і цінна по праву свого народження. Також я в терапії багато звертаю уваги на тілесні феномени, тілесні процеси і ми обговорюємо це в контакті один з одним. На перших зустрічах ми більше знайомимося, більше вони такі діагностичні, більше досліджуємо поле клієнта, про його сімейні стосунки, про стосунки в парі про стосунки зі світом. І в наших зустрічах ми будемо досліджувати, проживати, відкривати свій досвід, також навчатися розпізнавати потреби, які стоять за діями, бажаннями та виборами. Навчимося бути в живому контакті з собою, без оцінок, без сорому, без маски, як правильно. Також просто будемо проживати, жити і бути справжнім тут і зараз.